У нас сьогодні огляд новинки, про яку так гуділи на всіх американських форумах власники самих сучасних, самих топових багі, таких як Can-Am Maverick R, таких як самі нові Polaris RZR. Перед нами Obor Predator. Шина, яка поєднує в собі дві, здавалось би, непоєднувальних речі. Суперміцний каркас з великим індексом допустимого навантаження і з величезним індексом допустимої швидкості 66М для тих, хто розбирається в шинах. А для тих, хто не розбирається, скажу простішими словами. Каркас надзвичайно міцний. Він витримує будь-які ходи підвіски, будь-які камені, будь-які вибоїни, в які ви влітаєте на швидкості понад 100 км. І цей каркас виживе, йому нічого не зробиться. Плюс ось тут надзвичайно еластичний склад резини. Він такий м'який, що просто не віриться, що на таких великих шинах таке може існувати. Він надзвичайно зацепистий, він надзвичайно еластичний і тому буде дозволяти більше швидкості в поворотах, він буде прощати більше помилок пілоту. І саме тому ця шина для тих, хто любить швидкість, для тих, хто любить влітку по сухому проїхати на своєму багі з максимальною швидкістю. Хоча велика висота ґрунтозачепів і сама форма бокових ґрунтозачепів дозволяє заїхати навіть в легку грязюку і з честю виїхати з них. Зустрічайте новинку, Obor Predator вже доступний до замовлення в нашому магазині. Пробуйте і, впевнений, будете задоволені.